Цей план, значить, він має бути узгоджений план як з Європою, як з Києвом і з Вашингтоном, розумієте, але все одно з ним повинен погодитися Путін. І зараз в Путіна тяжкі часи, і він може погодитися з тим планом, розумієте? А цей план, от, він буде черговим планом, мабуть, будуть ще інші плани, які буде треба узгоджувати, на які би, зрештою, погодився Путін.
Це все брехня. Він тільки хоче, цей Путін, відтягнути час, щоб зброю більше наготувати і ще раз ударити. План тільки для Путіна. Бо чому Америка не віддає свої території? Хай віддасть Аляску там, туди-сюди, скільки там земель. А Україна має віддати. В честь чого? Я це не вітаю.
Ну, те, що він не годний для України, це зрозуміло. А та інформація, яку ми отримали, що він не американський, а російський, це ще гірше. Моє враження ще гірше стало. Тому я не задоволена. Я надіюсь, що нашої ну, верховного командуючого всього офісу знайдеться вміння, розум, бажання зробити так, щоб деякі пункти з нього виконались, а останні були вигідні для України.
Надзвичайно висока ціна боротьби нашої, і потрібно спостерігати і мати надію, що все-таки щось зміниться. Стосовно цього договору, я дуже надіюся, що будуть поправки, і я дуже надіюся, що наша влада підійде до цього усвідомлено, і вони будуть думати про народ в першу чергу.
Любі дії вони наближають до миру, я так думаю, але просто те, що там прописано, воно не зовсім відповідає того, чого ми хочемо. І стільки втрачено всього, щоб зараз просто віддавати, то не варто було тоді починати.
Такі думки зі Львова. Дивіться нас на YouTube-каналі «Говорить Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграмі.